Ну що ж, далі до доволі вагомої зустрічі, адже дуже е, сподіваємось на те, що цього разу все ж будуть певні зрушення щодо рішучості, рішучості Сполучених Штатів Америки. Тож президенти України та Сполучених Штатів зустрінуться у Вашингтоні двадцять шостого вересня, так повідомили у Білому домі. Отже, там кажуть, що Зеленський та Байден обговорять стан фронту, стратегічне планування України та підтримку від Сполучених Штатів Америки. Зустрінеться Зеленський із віце-президенткою США Камалою Гарріс, ймовірно, презентувати їм обом план перемоги України. Видання «Голос Америки» зазначає, що це буде остання спроба переконати цю адміністрацію президента Сполучених Штатів надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по Російській Федерації перед виборами у листопаді. Крім того, Зеленський планує виступити і перед Генеральною асамблеєю ООН у Нью-Йорку, а також зустрітися із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. І нагадаємо, Україна передала Сполученим Штатам Америки та Великій Британії список російських військових об'єктів, по яких вона планує завдати ударів західними ракетами. Про таке пише Reuters. Спочатку планувалося використовувати американські ракети «Атакамс» для ударів по авіабазах Російської Федерації, але більшість літаків перебувають поза зоною дії цих ракет. Тому Україна змінила цілі на військові командні центри, склади зброї та скупчення російських військ. Київ також планує використовувати і ракети Storm Shadow, які надані Великою Британією, та французький «Скальп».